Друзі, всім привіт! Нарешті я можу зняти огляд про свою тачку. п'ять місяців на ній вже таксую і зробив уже п'ять платежів за неї. Взяли ми її за дванадцять триста, місячний платіж складає тисячу доларів. Ви запитаєте, як мені її виплачувати? Звісно, тяжко, я вам скажу. Тільки Уклон зацінив цю тачку і взяв її в комфорт. Всі агрегатори тільки стандарт. Тому що витрати в Тесли більші, а в Chevrolet... Сикнув трохи. Та я ж не бачив, треба було раніше казати. Чи він так ішов, ішов, потім ап! А так як я раніше їздив на Теслі Model S, місяць я її орендував, я її заряджав вдома. В будинок заведено п'ять кіловат, але машина брала десь в районі чотирьох-чотирьох з половиною. І коли я після цілого дня роботи ставив її на зарядку, то мені не вистачало ночі, щоб відновити повністю заряд батареї. А так як Chevrole Bolt він витрачає на сто кілометрів менше кіловат, чим Tesla, то Chevrole Bolt відновлює в районі двохсот кілометрів за сім годин запасу ходу. А в Tesla це було тільки десь сто-сто тридцять. Тому те, що ми взяли цю машину на цей проміжок часу, це був найкращий вибір. Так як я півроку вирішував питання з підняттям потужності, і тільки-тільки ось десь пройшло чотири, не півроку, чотири місяці, і тільки-тільки повинні підняти. Тому ця машина для мене в цей проміжок часу була як якомога найкращим варіантом. І щоб випла-, виплатити певну суму грошей і взяти наступну тачку, яку я хочу, це буде точно Model S, ми будемо її буквально через місяць-два підбирати. Тому всі роботи інженерні, які потрібно було, поміняти лічильник, підняти потужність, може навіть ще й прийдеться поставити стабілізатор, щоб вирівнювати вольтаж. Це все робиться, все заради наступної машини. Запас ходу цього автомобіля триста п'ятдесят кілометрів по одній причині, тому що програмно обмежена зарядочка до вісімдесяти відсотків. Була відзивна кампанія по цим авто десь так в шістнадцятому році, тому що були випадки загорання батареї. Але з батареєю все супер, вона не горить, п'ять місяців відкатав, їздить буде. Комплектація машини Прем'єр, безключовий доступ на чотирьох дверях, кожаний салон, камери триста шістдесят, п'ять камер, одна спереді на бампері, друга ззаді і дві по бокам, але є ще п'ята, я ж сказав п'ять. П'ята камера у нас, я потім розповім, коли сядемо в салон, їх тут дві, є омивач, коли забруднились камери, можна їх обмити. Працює омивач ззаді і також на заднє скло. сімнадцять колеса, резина двісті п'ятнадцять п'ятдесят. П'ята камера ззаді, яка знаходиться, вона потрібна ось для цього.
Це дуже зручно, дає, дає дуже великий кут огляду. І коли ззаді, наприклад, вас сідають три пасажири, і вони закривають вам огляд посередині, то ви можете собі просто включити і контролювати все, що знаходиться ззаді вас. Що стосується дизайну екстер'єру, і він на зараз виглядає дуже сучасно, що навіть і не скажеш, що машині десять років. А про багажник в мене шутка була. Я зараз скажу, а ти скажеш, треба таку казати чи ні?
Ну давай, трави.
Ось, типу, що переднього багажника немає, але задній він не дуже великий, але і з невеликим якось живуть.
Люди живут, да? Ну давай. Пошутка такая мощная. Давай.
Тому, тому з маленьким багажником жити можна. <laughs> Типу так. Ще не було такого, щоб хтось не вліз. А якщо не влазив, то ми його клали в багажник. Ой. Але якщо щось не влазило, то я його просто клав в багажник.
Да в салон, ёпта.
Ой, <laughs> сука. Зараз скажу. Якщо щось не влазило, то ми клали це в салон. Так як багажник не дуже великий, тому, в принципі, його можна збільшити, прибрати цю поличку, можна її вдома залишити, і таким чином можна збільшити розмір до, в принципі, таких суттєвих розмірів. Да? Лючок зарядки відкривається натисканням руки, що дуже зручно, не потрібно шукати кнопочку в салоні. Також у нас є роз'єм Type один і швидкісна зарядочка через C C S Combo один. Не знаю, чи замінювали тут взагалі ще диски з колодками, але я їх замінювати не планую. Я робив діагностику ходової і залишок там передніх і задніх в межах там дев'яносто відсотків. А, так як рекуперація налаштована настільки добре, що машина зупиняється до повної зупинки сама, педаль гальма я натискаю дуже рідко, тільки в екстрених ситуаціях. Тому і це дає можливість не міняти на протязі двісті-триста тисяч кілометрів тормозну систему. А тепер пішли в салончик. Місця ззаді достатньо. Сідаючи за собою, навіть є підігрів, забув сказати, підігрів задніх сидінь. Є підігрів руля, підігрів передніх задніх сидінь, Apple CarPlay. Також, давайте, раз я вже ззаді, є два Bluetooth порти для задніх пасажирів. І через передній один із ю ес бі портів підключається телефон по кабелю до Apple CarPlay. Є підлокітник, навіть такого немає не в усіх Теслах. Таке можна знайти. Підлокітник, два підстаканника. Те, що вона проходить в уклоні в комфорт, доволі виправдано. І трішки свіжих новин від Уклон. Уклон тепер співпрацює з Avtopro. Тепер за нагальної потреби ви можете замовити собі автозапчастини і отримати їх через декілька годин.
Є один мінус, як такий в цій машині, це те, що ви зараз чуєте. Якщо у вас машина заведена, і ви зупинились з кимось поспілкуватися і просто відкрили двер, то воно буде пікати, поки не розрядиться акумулятор. Що стосується комфорту, спереді многоричажка, ззаді балка, тому, як самі розумієте, комфорту тут не дуже багато. У нас є великий екран, на якому ми можемо дивитись різну інформацію. Також можемо подивитись, скільки використовує батарея на підігрів, скільки бере клімат-контроль і скільки в загальній кількості витрачено кіловат. Також у нас за кермом є екран, на якому показується швидкість, дистанція, витрати на сто кілометрів в кіловатах і запас ходу. Також є радар, який щитує машини, які їдуть навколо вас, тобто воно показує зелененьким автомобіль, і ще воно показує пішоходів, тобто з'являється зелена людина або жовта, я вже не пам'ятаю. Тобто дуже виручає, коли в темну пору доби ви під'їжджаєте до світлофору, він не освітлюється, і вам на дисплеї показує людину, і ви розумієте, що тут точно хтось є. Да, он там жовтенький у нас. Динаміки цій машині достатньо, розганяється вона за сім секунд до сотні, тому для міста е, цієї динаміки повністю вистачає з головою. Також у нас є під лобовим склом лампочка, яка попереджає про небезпеку. Якщо ви дуже швидко будете зближуватись з якоюсь перешкодою, це навіть спрацьовує з пішоходами, з людьми, які просто йдуть по проїжджій частині. У мене не один раз було таке, що він спрацьовував на людину, яка просто йде по проїжджій частині.
Ярик, ти проїхав на цьому автомобілі вже двадцять тисяч кілометрів. Якби відмотати час назад, і ти б знов би стояв на порозі вибору автомобіля, чи купив би ти знову Chevrole Bolt, який в тебе зараз є?
А, купив би, тому що він не примхливий в обслуговуванні, і витрати, якщо брати кіловат на сто кілометрів, дуже малі. Тому, звісно, б вибрав, але при одній, при одній умові, якби я жив в частному будинку. Тому що якщо жити в квартирі, наприклад, і заряджати десь на платних зарядних станціях, то це було б дуже невигідно і невиправдано.
Ти говориш, непримхлива е, в обслуговуванні, а у випадку з заміною амортизатора, скільки ти чекав? Тому що немає ні аналогів, нічого, і плюс оригінал дуже дорогий. Це, ти вважаєш, це непримхливо?
Ну, як амортизатор міняється десь раз на сто тисяч кілометрів. Я думаю, це дуже непримхливо, якщо замінювати тільки раз на сто тридцять тисяч кілометрів амортизатори, І при цьому не замінювати ні колодки, не міняти ні масла е, кожні сім тисяч чи десять тисяч. Навіть масло в редукторі міняється раз на сто тисяч. Ну, нехай давайте раз п'ятдесят тисяч ми поміняємо. Но при цьому ми вже поміняли б на ДВСній машині п'ять раз. Тому я думаю, вона дуже непримхлива і багато грошей не потребує, ну, багато вкладень фінансових в її обслуговування.
Ну, коротше, ти хочеш сказати, що не нам на сонатах з розходом сімнадцять літрів розказувати тобі, на чому тобі їздить.
Звісно, я взагалі, я взагалі думаю, що розповідати комусь, як йому що робити, їздити, це зовсім така погана справа.
Ну, коротше, ти би порадив. Ну, давай так.
Для е, старту, якщо бюджет невеликий і є можливість в когось взяти ще якусь частинку грошей і взяти собі машину, то я брав би собі Chevrole Bolt E V з його запасом триста п'ятдесят п'ятсот кілометрів. Чому триста п'ятдесят? Тому що моя машина проїжджає триста п'ятдесят влітку. А чому в межах п'ятисот? Тому що е, на новітніх батареях, ну там з сімнадцятого, з вісімнадцятого року на Chevrolet Bolt'ах, вони проїжджають влітку до, включно до п'ятисот кілометрів. Е, тому вибір очевидний, замість того, щоб брати Leaf, який проїжджає дешевий десь за тисяч чотири доларів або п'ять, е, який проїжджає сто двадцять або сто п'ятдесят, який подорожче там десь за десять тисяч доларів, за дванадцять проїжджає двісті п'ятдесят під триста. Ну так вибачайте, за дванадцять доларів можна взяти шістнадцятого року машину і проїжджати в межах десь чотириста п'ятдесят плюс. Тому я думаю, вибір тут очевидний. Це найкращий варіант для початку, для того, щоб працювати в таксі, проходить в стандарт, в уклоні в комфорт. Тому вибір гідний.